Сьогодні у місті провели в останню путь військовослужбовця Олександра Корнєєва. В мирному житті Олександр встиг створити родину, працював майстром на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг». З початку повномасштабного вторгнення хотів добровольцем піти на фронт, але через проблеми із зором отримав відмову у військкоматі. Та все ж у лютому двадцять третього Олександр отримав повістку та був мобілізований до українського війська.
Корнєєв Олександр Леонідович для мене був як вітчим, вітчим, але для мене він завжди залишається батьком. І він завжди на мене зазивав сином. Я на нього завжди татусь казав. Він залишається, він завжди в наших серцях, він чуйний, люблячий. Він завжди відносився до мами, дуже відносився дуже гарно. І я цьому навчився так відноситися до своєї жінки. Він завжди міг підтримати, підтримати в, в будь-яку хвилину.
Олександр Корнєєв був гранатометником п'ятдесят четвертої окремої механізованої штурмової бригади. Він мужньо та самовіддано виконував військовий обов'язок. Та двадцять шостого червня дві тисячі двадцять третього року загинув, виконуючи бойове завдання на Бахмутському напрямку. Сім'я отримала звістку, що Олександр вважається безвісти зниклим. Повірити у таке було не сила.
Він завжди, і коли у нього з'являлася хвилина, він дзвонив до мами, до мене. Завжди розпитував, що, як ви там, тримайтеся, я скоро повернуся. Але він так і не повернувся. Ми дуже з мамою надіялися, що він в полоні. Нам давали таку, якби, надію, що, можливо, був плен. Але, як бачимо, що цього не сталося.
В невідомості про долю батька та чоловіка родина прожила більше двох років. Встановити особу допомогла експертиза Д Н К, і тіло загиблого повернули сім'ї.
Он был э,
Він був найкращим чоловіком, найкращим батьком. Ми його поважали, любили, дуже цінували. Ми сподівалися на краще. Думали, що він у полоні і повернеться звідти. Але дива не сталося, і лише через такий тривалий час ми його знайшли. Він був патріотом і хотів якнайкраще зробити для нас, щоб ми жили в мирі і у нас було все добре. І поклав своє життя заради нас.
ради нас.
За кілька днів до загибелі Олександру Корнєєву мало б виповнитись сорок п'ять років. За сумлінне виконання військового обов'язку воїна нагороджено відзнакою за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Поховали Олександра Корнєєва на центральному кладовищі. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.